Саня! Що, знов твої кошмари?
Да.
То давай підемо до ворожки, може, вона тобі допоможе.
Ну добре.
Ну тоді хутко збирайся.
Через тридцять хвилин пізніше.
Тук-тук, це тут ворожка. Це тут ворожка. Підходь сюди, синку. Подейкують, що у тебе є кошмари. Потрібно тобі катати яйце по голові. Тебе немає тепер нічого мучити.
Дякую.
Вдихни. Тепер, коли тобі будуть снитися кошмари знову, але вони не повинні тобі снитися. Вдихни це. Якщо тебе знов щось потурбує, приходь. Ну, до побачення. Привіт!
Фух, це неправда.
О, ти вже прийшов, то ходи їсти.
Добре. Кілька годин пізніше.
На добраніч, Сань, солодких снів.
На добраніч. Давай, допомагай. Як вже надоїли ці кошмари. Хочеться спокійно спати. Хочеться, щоб все було добре. Ой, халапа, вже так темно, а я не можу заснути.
Дев'ять годин ранку. Усім привіт! І як ви вже знаєте, то ми зазняли знов новеньке відео про кошмар.
Так. Так.
І якщо вам сподобалось і ви хочете знов третю частину і знати, що Саші було снилося, і який кошмар, або, можливо, якийсь добрий сон, то, будь ласка, поставте вподобайку. І якщо під цим відео набереться багато лайків, то я з, із Санєю знімемо продовження. Всім пока!
Усім.